Так, всім привіт! Замовив я запчастини на Докйо на суму 364. Щітки ось такі. Бошовські на Citroen B9 з 8-го року показує. Це братові собі замовив ось такі бошовські. Тут багато яких машин: Деу, Opel, Vectra. Даже Lanos тут показано. Ну, ось такі бошовські з такою накладкою. Замовив ось такі тяги рульові Delphi та 2687. Це на Opel Combo. Ось так воно виглядає з гайкою. І пильники ось такі, не знаю, що це воно, Lemförder 30 252 01 009. Із хомутами теж це на Opel Combo. Тут порадник і все. Да, ось така штука. Замовив ось такий стартер на Opel Combo. Тут якісь бумажечка є, незрозуміло, типу тест чи що. Да. Тільки не розумію, саме на цей стартер чи на якийсь інший. Чи на загалом. Так. Стартер коштував 398. AS-PL S3018. Ну, дивився, наче підходить на Opel Combo. Що саме цікаве, це треба, щоб він був трьохконтактний, бо в продажі є як двохконтактні, так і трьох. Нам був необхідний саме трьохконтактний. Ну, ось такий стартер. Написано, що протестований в Польщі, а де зібраний в Китаї, напевно. Невідомо, я думаю, що це Польща. Але тут щось нема написано, що зроблено в Польщі. Так, ладно, наче всі запчастини. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Наступне відео будемо встановлювати стартер і всі, може, всі інші запчастини. Може, покажу, <clears throat> як встановити двірники, ну, щоб сервісне положення вивести.